У Смілі для працівників галузі культури провели навчання з домедичної допомоги. У час повномасштабної війни такі знання не просто корисні, а життєво необхідні. Курс провів Максим Журавель, виконуючий обов'язки головного лікаря К Н П «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
Ми зібралися для того, щоб коротко, в декількох словах нагадати вам, а якщо не нагадати, то пояснити, що таке аптечка, індивідуальна аптечка, ваша індивідуальна аптечка вашої першої допомоги. Індивідуальна, підкреслюю.
Учасники не лише прослухали теоретичну частину, а й відпрацювали базові навички на практиці. Як діяти при зупинці серця, втраті свідомості, кровотечах. Окрему увагу приділили тому, що має бути в кожній домашній аптечці, аби не розгубитися в критичний момент.
Багато людей кажуть, що е, дуже дорого зібрати аптечку, цивільну аптечку. Так, це дорого, але не це не всі кошти світу. Е, і ваше життя і здоров'я не йде ні в які порівняння з грошима. Що повинно входити в цивільну аптечку? Це турнікет. Але для того, щоб зупинити невелику венозну кровотечу, достатньо буде тугої пов'язки. сто п'ятдесят гривень. Більшість людей помирають, тому що панікують. Темнота – це страх. Розсійте страх шляхом фонарика. Хімічне світло – це паличка, в якої хімічна речовина. Достатньо її зламати, і протягом чотирьох-п'яти годин у вас буде світло. І, мабуть, даже буде саме головне, що повинно бути в цій аптечці, як ні смішно. Свисток. Тому що кричати ви довго не зможете. Фізично. Звичайний дитячий свисток. Оце в двох словах, що повинно бути в вашій аптечці. Домашній, індивідуальній, у кожного з вашої родини. Е, і йдете лягати спадки, оця така штучка біля вас. Тому що більшість обстрілів йде ночі.
Війна навчила нас не ігнорувати загрози. Відтепер працівники сфери культури не тільки бережуть духовні цінності, а й готові діяти в екстрених ситуаціях.